Оце так новина, шановні, просто мороз по шкірі. Витратили з картки більше, ніж офіційна пенсія? Готуйтеся, податкова вже ледь не виїжджає до вас з ордером, а субсидію не просто заберуть, а ще й змусять повернути все, що ви отримали за останні роки. Невже це правда? Невже держава вирішила контролювати кожну копійку, яку бабуся витрачає на ліки чи буханець хліба? Кажуть, що тепер автоматична система бачить все. Скільки вам діти перекинули, скільки ви в магазині залишили, і якщо ці суми не сходяться з вашими офіційними 2-3 тисячами гривень пенсії, пиши пропало, кінець пільгам, кінець допомозі. Сьогодні ми розберемо цю страшну новину по кісточках. Чи справді все так погано, чи це чергова страшилка, щоб загнати нас у глухий кут? Додивіться до кінця, бо там я дам чітку відповідь на те, що робити, аби не залишитися біля розбитого корита. Але перед тим, як ми зануримося у цей вир законів і банківських таємниць, мені дуже важливо знати географію нашої спільноти. Напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, з якого ви міста чи села мене дивитесь, де зараз найбільше хвилюються за свої кревні. Мені важливо розуміти, чи це паніка столична, чи хвилюється вся Україна. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще якихось 10-15 років тому слово «фінансовий моніторинг» для звичайного пенсіонера звучало як щось із наукової фантастики або шпигунських фільмів. Люди отримували пенсію через листоношу, готівкою, в руки, гроші зберігали під матрацом, у банці з крупою, у книжках. І ніхто, абсолютно ніхто не міг знати, скільки ви насправді витрачаєте. Ви могли все життя збирати по копійчині, а потім купити дітям холодильник чи телевізор, і жодна соціальна служба про це не дізнавалася. Банківські картки були рідкістю, ними користувалися здебільшого молоді працюючі люди. Система нарахування субсидій базувалася виключно на довідках про доходи. Приніс папірець з пенсійного фонду, що отримуєш мінімум, і тобі нарахували субсидію. Ніхто не перевіряв, чи купуєте ви ковбасу по 300 гривень, чи макарони по 20. Була, так би мовити, презумпція невинуватості пенсіонера. Держава вірила, що якщо ти на пенсії, то ти апріорі небагатий, а допомога від дітей. Та хто ж її рахував? Син дав мамі 1000 гривень у конверті на день народження, і це залишалося сімейною таємницею. Це були часи, коли фінансове життя людини було її приватною справою, закритою за сімома замками від очей податкової чи соціального інспектора. Але часи змінилися, ми непомітно для себе перейшли в еру тотальної цифровізації. З одного боку, це зручно, не треба стояти в чергах, пенсія пілікає на телефон повідомленням, комуналку можна оплатити, не виходячи з хати. Але з іншого боку, ми самі добровільно віддали ключ від свого фінансового життя системі.
Кожна транзакція, кожна оплата карткою, кожен переказ – це цифровий слід, який нікуди не зникає. Він залишається в базах даних назавжди. І ось тут починається найцікавіше і, на жаль, найтривожніше. Держава зрозуміла, що контролювати готівку неможливо, а от безготівкові розрахунки – це як на долоні. І поступово, крок за кроком, гайки почали закручувати. Спочатку ввели поняття верифікації соціальних виплат, потім об'єднали реєстри. Тепер Пенсійний фонд, податкова, міграційна служба, реєстри нерухомості та транспортних засобів – це все єдина величезна інформаційна павутина. Вони обмінюються даними за секунди. І новина, яка сколихнула інтернет, про те, що витрати по картці, які перевищують дохід, призводять до скасування субсидії, це не просто чутки, це логічне продовження тієї політики, яку ми спостерігаємо останні роки. Чому взагалі виникла ця тема? Чому ми про це говоримо саме зараз? Тому що економічна ситуація в країні складна, бюджет не гумовий, і логіка чиновників проста. Якщо людина витрачає більше, ніж офіційно заробляє, значить, у неї є тіньові доходи. А якщо є тіньові доходи, то навіщо їй давати субсидію? Субсидія – це допомога для найбідніших. Якщо ви купуєте, скажімо, нову побутову техніку щомісяця, або оплачуєте дорогі медичні послуги, або просто витрачаєте в супермаркеті по 10 тисяч гривень при пенсії в 3 тисячі, система бачить червоний прапорець. Виникає питання, звідки гроші? Може, ви здаєте квартиру і не платите податки? Може, ви підробляєте неофіційно? А може, вам допомагають діти з-за кордону? Для держави це все дохід. І ось тут криється величезна пастка. Адже для нас, звичайних людей, допомога дітей – це не дохід, це виживання. Це те, що дозволяє не померти з голоду, коли комуналка з'їдає 80% пенсії. Але закон сухий і безжальний. Давайте трохи відійдемо від сухих фактів і поговоримо про життя, про нашу буденність. Це, знаєте, як у тій приказці: багатий бідного не зрозуміє. Ті, хто пишуть ці закони, мабуть, ніколи не пробували прожити місяць на 3 тисячі гривень, коли тільки опалення взимку може коштувати 2500. Вони не знають, як це – вибирати між ліками від тиску і шматком м'яса. Вони не стоять біля прилавків, рахуючи копійки. І тому їм здається логічним. Ага, у цієї бабці по картці пройшло 10 тисяч гривень, значить, вона багачка, знімаємо субсидію. А те, що ці 10 тисяч – це діти скинулися на операцію, або це гроші, які збирали всім селом на похорон сусіда, які просто перекинули на одну картку для зручності, це нікого не хвилює.
Система автоматизована, у неї немає душі, немає співчуття. Вона бачить цифри: вхід, вихід, дебет, кредит. Не зійшлося – покарання. Це страшно, бо ми стаємо заручниками алгоритмів. І ось це відчуття несправедливості, воно гризе найбільше. Чому пенсіонер, який все життя відпрацював на заводі чи в полі, тепер має тремтіти через кожну покупку? Чому він має боятися, що якщо купить собі зайву шоколадку, то завтра йому прийде лист щастя про скасування пільг? Але давайте зупинимося на хвилинку. Мені дуже важливо почути вашу думку. Це буде наш з вами невеличкий інтерактив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи перевіряєте ви баланс на картці з острахом? Чи були у вас випадки, коли банк запитував походження коштів, або, можливо, ви вже стикалися з тим, що вам відмовили в субсидії через якусь незрозумілу покупку? Поділіться своїм досвідом, це допоможе іншим людям зрозуміти, що вони не самі в цій біді. Ваші історії – це реальна картина життя, а не те, що нам показують по телевізору в новинах. Я чекаю на ваші коментарі, пишіть сміливо тут усі свої. Повертаємося до нашої теми. Хто ж знаходиться в зоні найбільшого ризику? Кому варто хвилюватися вже зараз? Перша категорія – це люди, які мають депозити. Багато хто з вас, навчений гірким досвідом 90-х, не довіряє банкам, але є й ті, хто все ж таки поклав гробові на рахунок, щоб хоч трохи капали відсотки. Так от, якщо сума на депозиті перевищує 100 тисяч гривень, про субсидію можна забути. І тут неважливо, чи знімаєте ви ті гроші чи ні, сам факт наявності таких заощаджень для держави є сигналом, у людини є ресурс, вона може платити сама. Друга категорія – це ті, хто здійснює покупки на суму понад 50 тисяч гривень одноразово. Це золоте правило субсидії. Купили валюту на 50 тисяч – відмова. Купили земельну ділянку – відмова. Оплатили якісь послуги, крім медичних, життєво необхідних та освітніх – відмова. І ось тут важливий момент. Часто люди думають, та я ж купую не собі, я купую онуку ноутбук на навчання просто зі своєї картки. А системі байдуже. Картка ваша – ваша. Витрата ваша – ваша. До побачення, субсидія. Третя категорія ризику, і вона найбільш масова, це пенсіонери, яким регулярно допомагають діти. Дивіться, як це працює. Якщо вам раз на місяць скидають 500 тисяч гривень, це, як правило, не викликає підозр. Банки зазвичай не моніторять такі дрібні суми, і до податкової чи соцзахисту ця інформація автоматично не летить миттєво. Але якщо вам щомісяця надходить 10, 15, 20 тисяч гривень на картку, а офіційна пенсія 3 тисячі, тут вже вмикається фінмоніторинг самого банку. Банк зобов'язаний перевіряти походження коштів. Якщо банк запідозрить щось неладне, він може передати інформацію далі або заблокувати рахунок до з'ясування. А для органів соцзахисту це виглядає як незадекларований дохід. І хоча зараз немає тотального автоматичного зіставлення Витрати в магазині проти доходів у режимі реального часу. Тобто, якщо ви сьогодні купили хліб, завтра субсидію не знімуть, але під час верифікації, яка відбувається двічі на рік, великі невідповідності можуть випливти. Особливо уважними треба бути тим, хто має картки кількох банків і гадає, що якщо розкидати суми, то ніхто не помітить. Помітять. Реєстр бачить вас як фізичну особу за ідентифікаційним кодом. Неважливо, в якому банку рахунок, у Приваті, Ощаді чи Моно. Для системи ви один платник податків. Також у зоні ризику ті, хто займається дрібною торгівлею, використовуючи особисту картку. Продали картоплю, мед, городину, і покупці скинули гроші на картку – це дохід. Якщо таких переказів багато і вони регулярні, це підприємницька діяльність без реєстрації. Тут вже не тільки субсидію заберуть, тут податкова може нарахувати штрафи. І це вже зовсім не смішно. Люди просто не розуміють, що особиста картка фізособи – це не каса магазину. Що ж робити? Як вийти з цієї ситуації, щоб не втратити останні штани і ту нещасну субсидію, яка допомагає триматися на плаву? Я підготував для вас кілька рекомендацій. Вони можуть здатися вам поверненням у минуле, але в наших реаліях це способи самозахисту. По-перше, рекомендація номер 1. Мінімізуйте обіг великих сум на картках, якщо ви отримуєте субсидію. Якщо діти хочуть вам допомогти, нехай по можливості дають готівку. Готівка – це на сьогоднішній день єдиний, на жаль чи на щастя, анонімний інструмент. Готівку не бачить банк, не бачить фінмоніторинг, не бачить податкова. Купили продукти за готівку, ніхто не знає, на яку суму ви скупилися. Це не заклик ухилятися від законів, це порада, як уникнути помилкових трактувань вашого фінансового стану з боку держави. По-друге, якщо вже без переказів не обійтися, нехай вони не будуть регулярними і на однакові круглі суми. Коли кожного п'ятого числа приходить рівно 10 тисяч гривень, це виглядає як зарплата або дохід від оренди. Якщо суми різні, дати різні, призначення платежу, допомога батькам або подарунок – це трохи безпечніше, хоча теж не панацея при великих обсягах. По-третє, ніколи, чуєте, ніколи не використовуйте свою пенсійну картку для транзиту чужих грошей. Мамо, хай мені друг кине тобі на карту борг, а ти знімеш і віддаси мені. Це табу. Для банку і соцзахисту ці гроші зайшли вам. Це ваш дохід. І пояснити потім, що ви їх просто зняли і віддали сину, буде неможливо. Витрата 50 плюс тисяч гривень зі своєї картки для когось іншого – це автоматична втрата субсидії. Якщо треба купити щось дороге дітям чи онукам, нехай вони купують це зі своїх карток або дають вам готівку, і ви платите в касу банку від їхнього імені, або просто готівкою. Ваше прізвище не повинно фігурувати у чеках на великі суми. По-четверте, слідкуйте за депозитами. Якщо у вас є заощадження, І ви плануєте оформлювати субсидію, перевірте, чи не перевищує сума 100 тисяч гривень. Інколи буває так, що через відсотки сума трохи перевалила за ліміт і все, допомоги немає. Краще зняти частину грошей або переоформити на когось із рідних, хто не претендує на субсидію. Але тут теж обережно з даруванням і податками. І ще одне важливе застереження. Багато хто думає: а я не скажу, я приховаю. Пам'ятайте, при заповненні декларації на субсидію ви підписуєте згоду на обробку персональних даних і на доступ до інформації про ваші доходи і майновий стан. Обманути систему стає все важче. Якщо ви купили квартиру, машину або валюту на велику суму, реєстри це покажуть. Мінфін проводить верифікацію постійно. Якщо знайдуть порушення, змусять повернути виплачену субсидію за весь період, коли ви не мали на неї права. І суди в таких справах часто стають на бік держави, бо формально закон порушено. Так, ситуація виглядає напруженою. Здається, що нас загнали в кут, але паніка – поганий порадник. Головне – знати правила гри. Вони, чиновники, грають своїми картами, ми мусимо знати свої. Не треба боятися кожного походу в магазин, але треба бути фінансово грамотним. Не світіть зайві гроші на картках. Не робіть дорогих покупок офіційно на своє ім'я, якщо це не критично необхідно. Консультуйтеся, перш ніж робити серйозні фінансові кроки. І тепер, як я і обіцяв, розв'язка. Пам'ятаєте, на початку я казав про заголовок «Тратите більше, ніж пенсія, податкова їде до вас», і запитував, чи правда це. Відповідаю на те саме питання, з якого ми почали. Чи анулюють субсидію автоматично і миттєво, якщо ви сьогодні витратили на 100 гривень більше, ніж отримали? Ні. Прямо зараз, у цю секунду, податкова не сидить і не дивиться, як ви купуєте пачку масла. Це міф і перебільшення. Система не настільки досконала, щоб відслідковувати кожну дрібну транзакцію в реальному часі і надсилати спецназ. Але чи є ризик втратити субсидію при наступній перевірці, якщо обіг по картці буде систематично і значно на десятки тисяч перевищувати доходи? Так, безумовно. І цей ризик зростає з кожним днем, бо бази даних інтегруються все краще. Тому податкова до вас прямо зараз не їде, видихніть. Але великий брат в особі Мінсоцполітики та Мінфіну вже взяв вас на олівець. Будьте пильними, бережіть свої нерви і свої гаманці. Якщо вам була корисна ця інформація, не забудьте підтримати це відео. Нам треба триматися разом і ділитися знаннями, щоб вижити в ці непрості часи. Знання – це наш щит. До нових зустрічей і нехай ваші доходи завжди будуть законними, а субсидії – справедливими.